Майже повністю зруйнована країна, де люди живуть в бараках, зроблених із підручних матеріалів, а середній дохід менший, ніж у найбідніших африканських держав. А тепер уявіть, що за менше ніж півстоліття ця ж країна стає технологічним гігантом, створює Hyundai, Samsung та L G, а рівень її життя стає одним із найвищих у світі. Це не казка про Попелюшку, це історія Південної Кореї, можливо, найбільш неймовірного економічного дива двадцятого століття. Про це і будемо говорити, а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Корейська війна завершилася, залишивши після себе спустошену землю. У столиці країни Сеулі дев'ять із десяти будівель лежать в руїнах. Війна зруйнувала вісімдесят відсотків промислової та транспортної інфраструктури в країні, яка й до того була аграрною державою. Але з цих руїн почалися процеси, які подарували світу досвід небувалого дива. Після майже десятиліття політичних криз у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в результаті чергового військового перевороту до влади приходить генерал Пак Чон Хі, авторитарний лідер з чітким баченням майбутнього. В молодості Чон Хі проходив військову службу в складі японської армії. Корея стала колонією Японії ще до Першої світової війни. Він служив у Маньчжурії. Це була фейкова держава, де реальну владу мали японські окупаційні війська. Саме там майбутній президент побачив модель державного управління, де стратегію визначає армія, а цивільні інститути, зокрема приватний бізнес, лише слухняно її виконують. Згодом вчені постфактум назвали її керованим капіталізмом. Тепер Пак Чон Хі вирішив впровадити цю модель у незалежній Кореї. Він розуміє, у них немає нафти, немає золота чи взагалі будь-яких значних покладів природних ресурсів та величезної території. Є лише одне – люди та їхні мізки. Влада Кореї вирішила сфокусуватися чи не на єдиних сильних сторонах своєї країни. Такими можна справедливо вважати конфуціанські традиції. У Кореї вони сягають глибини віків, які ґрунтуються на повазі до освіти. Конфуціанська традиція поваги до знань об'єдналася з прагматичним підходом уряду. Результат – інвестиції в освіту стають національним пріоритетом. Генерал Чон Хі починає популяризувати освіту. Робить він це, звичайно, своїми армійськими методами. Всі корейські діти стають посилено гризти граніт науки.
На навчання йде фактично увесь їхній час, і в країні це сприймається як належне, адже вона будує світле майбутнє. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках усі свої фінанси та зусилля корейці спрямовують на освіту, яка стає не привілеєм, а необхідністю. І це спрацювало. Вже у вісімдесятих країна отримала кваліфіковану та освічену молодь, яка була готова перетворити свою батьківщину на справжнього азійського тигра. Проте повернімося в середину шістдесятих. В цей період південь, яким де-факто керувала військова хунта, мало чим відрізнявся від півночі. Різниця стала очевидною, коли у Південній Кореї світле майбутнє таки настало. В той час різниця була хіба що в об'ємі запасів природних ресурсів. У півдня їх не було. За таких обставин суворий, але проникливий генерал приймає божевільне рішення зробити ставку на експорт. В країні, яка заледве здатна прогодувати власне населення, він планує виробляти товари для всього світу. Проте, як сформувати базу для таких амбітних планів? У чому має бути конкурентна перевага саме корейських товарів? Чи говорить вам щось таке поняття, як чебол? Це підтримка державою корейських бізнес-конгломератів, які стали хребтом економічного дива. Samsung, ел джі, Hyundai – всі вони виросли з цієї системи. Це корпорації, які являють собою суміш олігархії та аристократії, адже їхні власники – це представники традиційної еліти Кореї, яка передавала свої активи у спадок. До того ж, вони пережили японську окупацію. Якби будь-який сучасний європейський уряд наважився зробити б ставку на таку модель, то на нього б негайно посипався шквал критики. Непотизм, олігархія, корупція, колабораціонізм. Проте генерал Пак був стійким до критики, якої в умовах військової диктатури було не так вже й багато. Уряд Пака створює унікальну модель. Держава вибирає перспективні галузі та компанії, надає їм кредити під низькі відсотки, захищає від конкуренції, але в обмін вимагає результатів на експорт. Не виконав план – позбавляють підтримки. Почав генерал жорстко. Він просто заарештував усіх найвпливовіших та найбагатших людей країни, всього двадцять сімей. Він повідомив їм нові правила життя в країні і пообіцяв повернути їм їхні компанії та більшу частину коштів, якщо вони погодяться прийняти його владу. З часом виявилося, що ця модель не така вже й погана для багатих власників всього нерухомого і рухомого. Адже паралельно військова хунта, яку очолював генерал Пак, забороняла будь-які протести і, зокрема, страйки, а також держава страхувала компанії чеболі, якщо якийсь з перспективних проєктів не виправдовував надій.
Проте загалом проект показав себе більш ніж успішно. Ось вам приклад. У сімдесятих Hyundai вирішує будувати кораблі. Компанія ризикує взяти відповідальність за проект, яким ніколи до того раніше не займалася. Засновник компанії Чон Джу Ен купує енциклопедію кораблебудування і на її основі будує верф, яка згодом стане найбільшою у світі. Безумство? Можливо. Але божевільна ідея, яка стає реальністю, це історія успіху. Успіху Hyundai та Кореї в цілому. Звичайно, не все йшло ідеально. Були й негативні приклади. Так, через зловживання у розвитку хімічної промисловості виникла екологічна катастрофа в затоці Онсан. Забруднення водних ресурсів, що переросло у зараження хімікатами місцевих ґрунтів, призвело до шкоди здоров'ю місцевого населення. Ці випадки в Кореї досі називають хворобою Онсана. Але технології та чеболі – це лише верхівка айсбергу. Потужні корпорації сформували матеріально-технічну базу для тисяч готових інженерів, менеджерів та інших спеціалістів, яких підготував уряд за два десятиліття стимулювання освітнього розвитку країни. Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році показник експорту Південної Кореї перевищив десять мільярдів доларів США, що у триста разів перевищило показники шістдесятого року. Спочатку корейці позичали технології у більш розвинених сусідів та партнерів по демократичному табору. Тоді в світі в розпалі була холодна війна. Samsung починав як виробник дешевих телевізорів, копіюючи японські моделі. ел джі робив пральні машини за західним зразком, але корейці не просто бездумно копіювали, вони вдосконалювали, інвестували величезні кошти в дослідження та розробки, переманювали найкращих інженерів з Японії та Сполучених Штатів. І от вже в дев'яностих Samsung випереджує Sony, ел джі конкурує з Panasonic. Hyundai теж стає глобальним брендом автомобілів та інших транспортних засобів. Зараз вже нікого не здивуєш корейською технікою. Перефразовуючи концепцію їхнього великого сусіда, чи є у світі людина, яка ніколи в житті не користувалася корейською електронікою? Проте, окрім побутових речей, корейська промисловість теж тримає лідерство у більш фундаментальних галузях, як, наприклад, виробництво напівпровідників. Також значного розвитку набули корейські платіжні системи, а банківські послуги стали еталоном якості в Азії та відомі на весь світ. Корейські фондові біржі стали одним із найбільших в Азії. І це все при тому, що поруч розташована сама Японія, азійський тигр номер один у минулому столітті, який мав би перебивати бізнес своїм меншим партнерам. Проте держави досить плідно співпрацюють і обходяться без суттєвих конфліктів. Обидві країни знаходяться під однією безпековою парасолькою – особисті гарантії Сполучених Штатів.
Корейська історія успіху не ідеальна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році країна пережила важку економічну кризу. Надмірна залежність від експорту, який в пікові періоди сягав близько п'ятдесяти відсотків В В П країни, зробила Південну Корею чутливою до світової економічної кон'юнктури. Більшість сучасних науковців вважають, що більш стабільною економіка є, коли її виробництво забезпечене внутрішнім попитом. Проте натхненні своїм успіхом корейці воліють не слухати західних кабінетних теоретиків і продовжують дивувати світ своїми ідеями та нестандартними кроками до успіху вже в двадцять першому столітті. Золотовалютні резерви країни більше, ніж чотириста мільярдів доларів. Це в десятеро більше, ніж в Україні. Зовнішня торгівля Південної Кореї останніми роками стійко тримається позначки в один трильйон доларів С Ш А. У чому ж запорука такої тривалої стабільності, яка продовжує діяти всупереч усім пересторогам наукових світил? Пригадуйте Gangnam Style. Це не просто вірусне відео, це символ нової стратегії Кореї. Уряд усвідомлює, у цифрову епоху товаром стає культура. Тож у Сеулі знову роблять ставку на експорт. Цього разу вже культурний. Корейські серіали, кінематограф – все це стає частиною корейської хвилі або халю. Гра в кальмара – найпопулярніший серіал останніх років, який дивляться мільярди людей по всьому світу. B T S виступає в ООН, Samsung на рівні конкурує з Apple на ринку смартфонів, а L G випускають найкращі телевізори. І те, і інше давно стало не просто технічними рішеннями чи дорогими забавками, а невід'ємними елементами західної побутової культури. Історія Кореї – це повчальна притча про те, як у безвихідній ситуації країна, яка була зруйнована спустошливою війною, зуміла встояти та зайняти чільне місце у світі. Це історія успіху суспільства, яке зробило ставку чи не на єдине, що в нього було – власний людський капітал, і виграло почесне звання азійського тигра, символ науково-технічної революції кінця двадцятого століття. Натомість Північна Корея, маючи значний промисловий потенціал та набагато кращі стартові позиції для подальшого розвитку, скотилася до голоду та абсолютного тоталітаризму. Така ось історія успіху нації, яка змогла. Напишіть у коментарях ваші думки, що може для себе запозичити Україна з цього позитивного досвіду Південної Кореї, і про які країни ви б ще хотіли почути. Підписуйтеся на канал і бувайте!